Біохакінг для мене – це підтримка мого організму в сильному, здоровому, функціональному стані і бажано, щоб це було років 100 і більше, щоб мій організм був здоровий, молодий, я могла виконувати свої задачі на цій землі. Для себе я підібрала певний набір БАДів, які я підбирала особливо тільки для себе, тому рекомендувати для вас не можу, можу розказати, що роблю я. Тут не всі БАДи, в мене їх більше, я їх всі разом ніколи не приймаю, я приймаю курсами, щось вибираю для весни, щось для літа, щось може для сну, а щось для того, щоб була енергія, була ключом. Тому це така невелика групка БАДів, які я приймаю, і зараз я вам про них розкажу. Амінокислоти. Ця фірма, кстати, вже припинила виробляти, тому що дуже дорогі інгредієнти, ну, в мене поки що є запас. Амінокислоти дуже важливі і є критично важливими для організму. Насамперед, вони використовуються у якості будівельного матеріалу для створення потрібних білків. А для того, щоб регулювати протікання різних обмінних процесів, забезпечення справного функціонування імунної системи, підтримання нормальної роботи мозку нервових волокон, стимулювання процесів відновлення та оновлення клітин. Для набору м'язової маси і зниження ваги, ну і збільшення енергетичних запасів та підвищення витривалості. Далі я приймаю омегу-3. Омегу-3 я приймаю норвежську, ось вона така велика, гарна. І обов'язково курсами теж роблю, тому що омега-3 необхідна для здоров'я серця, судин, для мозку, імунної системи, шкіри, волосся, суставів, зниження запальних процесів, покращення настрою, також знижається поганий холестерин і тиск приходить в норму, а ще еластичність сосудів і клітинний бар'єр. Тому дуже класна штука, омегу треба приймати всім, не треба її постійно приймати, час від часу. Далі я приймаю лецитин. Лецитин – це фосфоліпід. Він потрібен нам для мозку та нервової системи, він містить холін, який покращує пам'ять, когнитивні функції, сприяє концентрації уваги та захищає нервові клітини. Для печінки запобігає накопиченню жиру печінці, відновлює її клітини, для серцево-судинної системи допомагає знизити рівень поганого холестерину, для шкіри зволожує шкіру, знімає запалення, для травлення покращує засвоєння жиророзчинних вітамінів та сприяє розщепленню жирів, для метаболізму збільшує швидкість метаболічних процесів, для імунітету зміцнює імунні клітини мембрани, підвищуючи захисні функції організму. Звичайно, магній. В магній я приймаю гліцинат. Це сама найкраща формула для того, щоб покращити нервову систему і покращити свій сон. Тому я приймаю цей варіант магнію, можливо, комусь краще інші варіанти. Ну, в общем, ще я магній третіонат приймаю для мозку час від часу, але полюбляю більше ось цей магній гліцинат. Далі йде Б-комплекс. Б-комплекс у мене тут такий посилений, біоактив. Тут вітаміни групи Б в великих, скажімо так, концентраціях і кількостях. Тому я його приймаю не часто, коли мені потрібно в якийсь день мати більше енергії, я зранку приймаю одну капсулу. І це може бути раз в тиждень, раз в 2 тижні, навіть раз в місяць. Взагалі хороший комплекс і, ну, Б-комплекс завжди потрібен для всього. Далі ендолутен – це пептид гіпофізу. Я вже закінчую приймати. Приймаю я один раз у 3 дні. Пептид гіпофізу – це значить, що цепочка, ланцюжок амінокислот. Амінокислоти, як ми вже розуміємо, дуже корисні, тому це буде покращувати саме гіпофіз. Не серце, не там руки, ноги, а саме гіпофіз направленої дії. Хороша штука, приймаю раз в 3 дні. Далі амінокислота таурін. Додатково приймаю її ще окремо, крім повного комплексу амінокислот, тому що хочу покращити виносливість свого організму, хочу покращити ще мозкову діяльність і м'язи. Тому додатково ще приймаю таурін. Далі йде куркумін. Це протизапальний препарат БАД, який вишукує в організмі, скажімо так, спалахи якихось захворювань чи запалень, і таким чином запалення прибирає. Теж хороша штука, не приймаю її постійно, а так відчуваю, що, можливо, ось восени чи зимою треба поприймати. Далі йде аюрведичний шатаварі, це жіночий гормональний препарат, його приймаю для того, щоб підтримувати в належному стані гормональну жіночу систему Хороший, 3 чи 5 тисяч років відомий в Індії, тому все прекрасно приймаю і дуже задоволена. Далі йде габа. Гамма-аміномасляна кислота. Це головний нейромедіатор центральної нервової системи, але він головний тормозний. Тому я його приймаю на ніч, бо габа знижує активність нервових клітин, таким чином допомагає заспокоїти мозок і збалансувати емоційний стан. Тому можна комбінувати, якщо є проблеми зі сном, на вечір випити магній гліцинат і габа. Далі 5-HTP, 5-гідрокситриптофан. Це амінокислота, природний предвісник нейромедіатора серотоніна, гормона щастя і гормона мелатоніна, регулятора сну. Він виробляється в організмі з амінокислоти триптофан і використовується для покращення настрою, зниження тривожності, при боротьбі з безсонням і контролю апетиту. Використовую її не часто, ну, як самі ви розумієте, іноді нападає така депресія, що іноді я його використовую дуже-дуже нечасто. Далі йде НАК, N-ацетилцистеїн. Це амінокислота, як предвісник глутатіона, мощного потужного антиоксиданта. Тому його можна використовувати як антиоксидант або детоксикант, виводить токсини. Теж використовую не часто, іноді це пару капсул в місяць, ну, іноді це теж потрібно для того, щоб тримати організм в гарному стані. Ну, ось це перша партія, яку я показала. Мій особистий біохакінг. Нікому нічого <laughs> не пропоную, просто розказую, як я дійшла до таких баночок, такої купки баночок, тому що я це вивчала, проходила медичні курси і прислухалась до свого організму. Мій організм зупинився на цих БАДах, і мені це підходить. Тому це мій досвід, я з вами поділилась. Дякую за перегляд.